Лікарю, пацієнт з шостої палати почувається краще. Сьогодні вперше заговорив.
А що він сказав?
Що почувається жахливо.
Марічка не витримала і навела порядок на свій смак у гаражі. Охоплений почуттям подяки Петро випадково перемішав все насіння у пакетиках, приготоване для посадки на дачі. Начальник відділу приходить до спеціалісту з підбору персоналу. Мені новий технолог потрібний.
То ми ж нещодавно вам молодого спеціаліста надсилали.
Виробнича травма.
Ногу зламала.
Декрет. У розпал весілля Степана та Іринки піднімається зі свого стільця дід Панас. Панове, прошу хвилинку тиші, у мене тост. Усі замовкли. Дід Панас, хитаючись із чаркою в руках, каже: Я бажаю, навіть ні. Я хочу, щоб красуня наречена Ірця пестила своїм гарним ротом мого збудженого пустуна, доки я не змажу йому мило личко крем-бруле. У цей момент Степан, батько нареченої, брат нареченої і навіть дядько нареченої починають ломитися прямо через столи до п'яного діда Панаса. Дід Панас, повільно опускаючись на свій стілець, маше рукою і каже: Ні, ні, не усі, тільки наречена. Вихователька у дитячому садочку готує діток до святкування Нового року.
Діти, в нас буде маскарад. Хто що одягне?
Миколка.
Я одягну білі штанці й білу сорочку, буду зайчиком.
Марійка.
А я одягну жовту кофтинку, жовту спідничку й буду лисичкою.
Вихователька.
Петрику, ну а ти що одягнеш?
А я одягну коричневі штанці й коричневий светр.
Ой, Петрику, ти будеш ведмедиком?
Ні, я буду гімном і зіпсую вам всім усе свято.